Сьогодні у нас в залі зібралася майже половина родин загиблих Героїв Небесної Сотні. Зібралися наші колеги, наші партнери, представники фонду, Міжнародного фонду відродження, які нам допомагали в реалізації нашого проекту «Відзнаки героїв». Ідея проекту заключається в тому, щоб реалізувати мрії наших героїв. Більшість з них були молодими людьми, які не завжди встигли реалізувати свої мрії, свої сподівання. І метою проекту є надання можливості таким самим молодим патріотам нашої країни втілити їхні мрії в тих царинах, де навчались, хотіли навчатись, працювали наші герої. Перший етап проекту відбувається за підтримки Міжнародного фонду відродження і було вибрано 5 наймолодших героїв Небесної Сотні. Це Назар Войтович, Устим Голоднюк, Дмитро Максимов, Юрій Поправка і Богдан Сольчаник. Ідеєю проекту було створення експертної ради, яка б складалася з відомих митців, відомих науковців, філософів, громадських діячів, які б, отримавши інформацію спогадів рідних, іншу інформацію про наших героїв, чим вони жили, про що вони мріяли, чого вони хотіли в своєму житті, генерували ідеї, як можна найкращим чином втілити їхні мрії і вшанувати таким чином їхню пам'ять. Щоб пам'ять про них була живою, щоб ця пам'ять жила в тих людях, які зможуть реалізувати себе завдяки цьому проекту, які будуть долучатися до цього проекту. І я хочу подякувати всім нашим партнерам, які допомагали нам, які підключились до цієї ідеї. Подякувати пані Олі Климко, яка є автором цієї ідеї проекту, яка нас надихала.